Що буде з медичною реформою після президентських виборів, після парламентських виборів, говоримо з виконувачкою обов'язків міністра охорони здоров'я Уляною Супрун. Пані Уляно, дякую, що знайшли час на інтерв'ю.
Доброго дня.
Отож, новообраний президент Володимир Зеленський після свого обрання і до нього критикував медичну реформу. Чи є у вас з ним контакт зараз і що можете сказати на це?
Коли є вибори, коли відбуваються вибори, то дуже часто під час кампанії є вислови, які, можливо, не віддзеркалюють ті речі, які відбудуться після виборів. Це, що були якісь вислови під час кампанії, трохи змінилося після того, коли від команди Зеленського ми почули, що є підтримка реформ, що вони би хотіли подивитися, як вони відбуваються, можливо, дати якісь поради.
Тобто до вас зверталася вже команда Зеленського?
Це було через доктора Комаровського, який написав дуже чітко, що він підтримує хід реформ. Є якісь можливі поради, що вони би хотіли нам надати. Ми готові презентувати зміни, які зараз відбуваються, але наполягаємо на це, що воно вже розпочате, вже є другий етап, який починається цього літа, третій і останній етап, який починається від 2020 року щодо зміни фінансування.
Ну, але дивно, як на мене, те, що навіть радник, да, нового президента, новообраного президента, він звертається до вас через соціальні медіа, через, ну, зокрема, через блоги на «Українській правді» він написав свій матеріал. Так? От чому немає персонального зв'язку чи персональних контактів?
Вибори відбулися коли?
Кілька тиждень тому.
Тиждень тому, навіть не повне. Та? Тиждень тому. З часом вони будуть, як я розумію, команда нового президента буде зустрічатися із тими міністрами, тими інституціями, щоби поспілкуватися з ними і взнати, що далі відбувається.
То ризиків того, що зі зміною глави держави чи навіть парламенту пізніше восени зміниться стратегія і хід медичної реформи, ви не відчуваєте?
Дуже багато змін вже були зроблені, нові інституції, які існують і працюють, Національна служба здоров'я України або Національний центр громадського здоров'я, який зараз займається тим, щоб ми залишилися здоровими замість хворіли. Вони вже існують, там працюють сотні людей, вони вже програми свої втілили, є закон, який вимагає, щоб ми змінювали фінансування, є програми «Доступні ліки», є нові програми закупівлі ліків на державному рівні. 27,5 мільйонів українців вже обрали своїх сімейних лікарів.
25 тисяч лікарів вже є у новій системі, отримують двічі-тричі зарплати, які вони колись мали на первинній ланці. Я думаю, що ті всі зміни показують, що хід реформ іде правильно, і будемо їх продовжувати в цей рік і в наступний рік. І ну, до того, щоби знову всі українці мали доступ до якісних медичних послуг.
Пані Уляна, а є відчуття, що якісь певні саме реформи медичні, зміни, вони під загрозою після того, як, можливо, зміниться команда? У вас, як у виконувачки обов'язків?
А зараз ми робимо трирічне планування бюджету разом із Міністерством фінансів і з урядом Володимиром Гройсмана. І на це трирічне планування ми вставляємо у нові бюджети ті кошти, які будуть потрібні, щоб фінансувати наступні зміни, які відбуваються. Є закон, який був прийнятий Верховною Радою ще у жовтні 2017 року, який вимагає, щоб фінансування змінювалося, щоб від 1 січня 2020 року все фінансування, яке йде на охорону здоров'я, окрім військових, йшло через Національну службу здоров'я України. Є сотні підзаконних актів, які це також підтримують. То я думаю, що цей хід крок за кроком буде йти вперед, і чи наша команда залишиться, чи буде нова команда. Найважливіше, щоб ми йшли вперед, підтримували цю політику, яка вже була підтверджена державою.
Було кілька спроб у вас звільнення з посади виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. З новою командою ці спроби повторяться?
Ми сподіваємося, що так як демократичні вибори відбулися в Україні, буде інаугурація, яка відбудеться, ну, в кінці наступного місяця, як така домовленість вже буде. І тоді новий президент буде заходити в хід справ держави. Будуть парламентські вибори, які будуть у восени, у місяці жовтні, і після парламентських виборів буде тоді призначений новий склад уряду. Сподіваємося, що цей спокійний, стабільний хід, який повинен бути в нашій державі, так і буде відбуватися.
Ви готові працювати, так, з новою командою?
Ми готові працювати, представляти ті зміни, які ми зараз робимо, щоб було розуміння. Бо, як ми побачили у декотрих із виступах, то, можливо, нема до кінця розуміння, що відбувається в охороні здоров'я. Ми готові представляти, співпрацювати з ними, щоб було розуміння, як воно буде продовжуватися з часом. Але також охорона здоров'я – це є під Кабінетом міністрів, під урядом. Президент не має великого впливу на хід охорони здоров'я і на тих змін, які зараз відбуваються, але ми хочемо, щоб була підтримка від нової команди.
А у вас також вже є програма iHealth, яка повністю переходить на онлайн, тобто є електронні картки, є електронні рецепти. Можливо, в такій сфері ви теж зійдетесь, да, з новою командою?
Ми вже йдемо дуже швидко вперед, щоб перестрибати від того, що є папір, до електронних карточок. Але це також є політика нашого уряду, бо не лише в медицині, а також у багато інших наших сферах, чи це є по соціальних програмах, чи дуже багато в Міністерстві юстиції вже перейшли на такі електронні дані і електронний спосіб співдії із державою. І ми могли слідкувати за тим, скільки потреб є і як воно все відбувається. І дуже важливо, воно зменшує ризик на корупцію.
Пані Уляно, ми насправді дуже багато з Deutsche Welle подорожували Україною, спілкувалися з лікарями, які нарешті мають можливість заробити гроші, вони відкрили свій ФОП. Є також українці, які підписали декларацію з лікарями і мають можливість лікуватися, консультуватися безкоштовно за рахунок держави. Але тим не менше є дуже багато критиків реформи. І от для мене теж запитання і нерозуміння, чому так відбувається. От як ви пояснюєте цю поляризацію суспільства?
Зміна в системі охорони здоров'я, фінансування лише відбулося на первинній ланці, там, де ви говорите, що люди задоволені, мають своїх сімейних лікарів, ФОПи, які мають свою практику, вони вже заробляють більше, так само, як і ті, які працюють в комунальних закладах, в них також підвищилася зарплата, і пацієнти задоволені, бо вони мають дуже чіткий гарантований пакет послуг, які надаються безкоштовно для них, бо вже оплачені через податки. Там, де є нарікання, там, де ще не відбулася зміна, там, де є спеціалісти на рівні поліклінік, там, де є діагностичні тести або у лікарнях. Там ми змогли допомогти, щоб було більше ліків через міжнародні організації, закуповуємо на 40% більше ліків. Але ще не змінилася система фінансування на тому рівні. Літом буде програма пілотна безкоштовна діагностика, де пацієнти, наші громадяни, які мають направлення від свого сімейного лікаря, зможуть отримати безкоштовно діагностичні тести у тих закладах, які підписали договір з Національною службою здоров'я України. А від наступного року вже у лікарнях, на рівні лікарень і поліклінік, де спеціалізована медицина працює, буде зміна у фінансуванні. Я думаю, що в наступному році побачимо, що є більше задоволення на цьому рівні. Але, щоб говорити Відкрито і правду, в нас є дуже стара інфраструктура, в нас є мало обладнання в багатьох лікарнях, і це не можна за один рік або за 2 рік змінити. Нам потрібно, щоб були інвестиції у наші лікарні, там, де будуть лікуватися наші пацієнти. В державі немає досить коштів, щоб перебудувати всі лікарні України. Ми тоді будемо наполягати, щоб місцева влада, де зараз дуже багато податків залишаються на місцевому рівні, щоб вони інвестували в інфраструктуру у своїх лікарнях, і також, щоб були приватно і публічні партнерства, де інвестиції можуть прийти ззовні, із бізнесу, і щоб ми могли швидше змінювати ту інфраструктуру, яка не є. Ну, а зарплата лікарів буде залежати від свого директора, який перебирає лікарню. Від 1 січня наступного року вже не буде тарифної сітки, вже буде новий договір із своїм медичним закладом, і так само, як на первинній ланці, бачимо зміни у зарплатах. Ми сподіваємося, що також так і буде у лікарнях.
А міністерство комунікує з тими, хто не задоволений? Тому що критики є, і от, наприклад, навіть лікар Комаровський, так, який зараз в команді новообраного президента, він теж звинувачує, не звинувачує, але говорить, що МОЗ не чує критики.
Кожному щось не буде сподобатися. Ну, це правда. Ми слухаємо наших і лікарів, і пацієнтів, і пацієнтських організацій, реагуємо на все. Вперше в країні ми створили, не спускали з гори, з Києва якісь реформи, а ми створили консолідацію ідей всіх стейкхолдерів. Це було і пацієнтські організації, багато з них, які зараз працюють всередині МОЗу, лікарські асоціації, товариства, які знов ми розширили експертів, щоб якнайбільше лікарів були на рівні експертів МОЗу, щоб ми могли розуміти, які є їхні потреби. Ми також і говоримо із місцевою владою, щоб було розуміння, але дуже важливо, щоб критика була конструктивною. З самого початку, коли ми говорили про первинну ланку, була ідея, щоб не повернути педіатрів на первинну ланку, бо їх не було. Ми поїхали, спілкувалися з батьками маленьких дітей, вони кажуть, ми хочемо мати педіатрів, ми не хочемо лише сімейних лікарів, дайте нам можливість вибрати педіатра або сімейного лікаря. Ми їх послухали і ми повернули педіатрів на первинну ланку.
Згадалася думка Володимира Зеленського про швидку, про 39 градусів, коли батьки викликають дітям швидку, а вона не приїжджає на такі виклики.
Є чіткий список тих випадків, на яку можна викликати екстрену медичну допомогу. Це є ті речі, які загрожують життя самого пацієнта.
Інші речі – це невідкладний стан. Це треба поспілкуватися або побачитися з лікарем, але це не є екстрена медична допомога. На жаль, за останні 20 років наша екстрена медична допомога перетворилася на первинну ланку у машинах, бригадах екстреної медичної допомоги. І 75% їхніх викликів не є екстрені.
Пані Уляно, як ви особисто реагуєте на критику від Богословської, наприклад, Комаровського також?
Як я чую цю критику, і вона є конструктивною, то ми беремо до уваги і йдемо далі, і дивимося, чи, можливо, була якась помилка, чи ми повинні покращувати ті процедури, що ми вже втілили.
От ви постійно говорите ми, ми, ми.
То ми, бо ми є команда. Ми є команда, це я сама не зробила, це не є якісь реформи Супрун, це є зміни, є трансформація системи охорони здоров'я, яка відбувається командно. Не лише я, не лише навіть мої заступники, це ціле міністерство, нові інституції, лікарі, пацієнти, уряд, Верховна Рада, бізнес, який зайшов в Ihealth і в інші системи, щоб допомогти. Це є командно зроблено і це правильно.
Вам, як жінці в уряді, легше комунікувати з жінками чи з чоловіками в політиці?
А мені все одно, для мене є зовсім гендерна рівність. Чи чоловік, чи жінка. Ми спілкуємося як колеги, маємо повагу один до одного і можу сказати, що всі члени уряду насправді так само з повагою один до одного завжди спілкуються і колегіально вирішуємо багато проблем, які є міжсекторальні.
Але можна сказати, що у вас є підтримка, тому що ви 3 роки, але досі ще виконувачка обов'язків, ще тривають судові тяганини над вами, до речі, на якому вони етапі.
Потрібна судова реформа, давно вже потрібно. Я думаю, що і сподіваюся, що коли новий президент вже буде на місці, це буде одна із його топ-тем на адженді. Бо потрібно швидко це вже змінювати, бо це не лише по мені. Ми бачимо багато речей, які відбуваються в судовій системі, чи це є від повернення Насірова на посаду, чи це є недавно щодо Приватбанку, зупинення навіть конкурсу на митницю. Ну, дуже багато таких речей.
Тобто ви очікуєте, що з новим президентом і може закритися ваша справа?
Я думаю, що ця справа не має ніякого, ну, там, по суті, нічого немає в неї.
Це, що відбувається, є переслідування. І я думаю, що зараз використовують суди, щоб і політично, і фінансово переслідувати декотрих членів уряду, і навіть самий уряд. І я сподіваюся, що буде розуміння, що це відбувається, і правильні рішення на рівні судової системи в загальному і нового президента щодо того.
Пані Уляно, якщо коротко, ви задоволені ходом реформ і їх темпом?
Дуже задоволена. І не лише я, а недавно Всесвітня організація охорони здоров'я написали публічно на їхньому сайті, що вони навіть приємно заскочені тим, що так швидко йде реформа в Україні, що зміни фінансування проходять за 2 роки, це що в інших країнах 10 або 15 років роблять, і кажуть часом, що навіть вони змусять викинути їхні правила, як робити реформу, і переорієнтуватися, хочуть привезти від інших країн міністрів охорони здоров'я, щоб подивитися, як ми працюємо, показати їм, що це можливо.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.